Некомерційний кінофестиваль «Кіномедіа» побував у Кіровограді. Організаторами заходу виступили Незалежна асоціація телерадіомовників та обласна бібліотека імені Чижевського. «Кіномедіа» – незалежний некомерційний фестиваль, що розкриває принцип роботи газетярів, репортерів, телеведучих та усіх, хто пише, знімає, розповідає і творить у сфері медіа. Незмінним гаслом кінофесту залишається красномовне «Роздягни медіа в кіно», що якнайкраще передає суть робіт, представлених для перегляду. Цьогоріч творчим доробком останніх трьох фестивалів, десятьма роботами-переможцями організатори встигли відвідати Рівне, Луцьк та Чернігів. Четвертим приймаючим фест містом став Кіровоград.
В середньому в рік до нас приходить близько п'ятдесяти фільмів. Автори не лише професійні режисери чи журналісти, це просто люди, які вміють трошки знімати на камеру. Це може бути камера, телефон, будь-який засіб, який знімає відео. І головне, щоб фільм був про медіа.
Мета фестивалю – підтримати правильне сприйняття ролі медіа у демократизації суспільства, особливий наголос на необхідності розвитку незалежних об'єктивних ЗМІ.
Добрий день, я перепрошую, ми знімаємо фільм про справжнє руно. Можна буквально пару секунд?
Засновник кінофестивалю, якому виповнилось чотири роки, Незалежна асоціація телерадіомовників. Серед партнерів проекту Film U A, National Geographic, Digital Cinema Ukraine.